Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні маю багато важливих тем для українців. Це і продовження тимчасового захисту в Польщі. Що там нового, багато запитань про це сьогодні, я про це розповім. Також про візи, також про карти побиту. Це важливі питання, тому що багато хто стикається з проблемами, не знаючи, як їх вирішити і чому ці проблеми взагалі виникають. Також про історичне рішення щодо України. І Польща порахувала біженців знову на своїй території. Сьогодні про це і не тільки, тому обов'язково додивися відео до кінця. В кінці саме цікаве. Підтримай це відео вподобайкою. Якщо ви не підписані, то підпишіться зараз, щоб завтра не пропустити важливе. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно випускаються відео для українців за кордоном. Найважливіші короткі новини в instagram. Підписуйся. Давайте з самого початку коротко про історичне рішення для України. Якщо ще рік тому, 2 роки тому Америка для України не давала ніяких гарантій і давала зброю та гроші, але в обмеженій кількості, то вже зараз, після вчорашніх перемовин Трампа, Зеленського і європейських лідерів, говориться про те, що Америка буде надавати захист Україні. Америка буде підтримувати Україну і буде захищати в разі нападу на Україну. Такого ще не було. І якщо проаналізувати всю зустріч, де Трамп, європейські лідери, Зеленський говорили, вони говорили про 5-ту статтю НАТО без вступу в НАТО. Якщо Україну не візьмуть в НАТО, але будуть її захищати як члена НАТО, ну то нам не потрібне НАТО. Як на мене, це моя думка. Ви поділіться своєю думкою. Але вже те, що Америка, Трамп і в Америці всі підтримують позицію, що Україну треба захищати, і Америка дасть гарантії безпеки Україні, це історичне рішення, такого ще не було. Як на мене, це максимально добре і позитивно для України і далі в перемовинах для нас. Дуже важливе запитання щодо тимчасового захисту в Польщі для українців. Це щоденно запитуєте: Саша, продовжили, не продовжили, скидаєте мені посилання на різні сайти, де є написано, що продовжили. Я вам скажу так, що ще не продовжили, але точно продовжать. Чому? Тому що устава вже є і вона вже пройшла слухання в Сеймі. Тобто Сейм вже її підтримав. Залишається слухання в Сенаті. Як на мене, слухання в Сенаті – це вже просто формальність, підпис президента і публікація в Дженніку устав. Така процедура прийняття законів уставів в Польщі. Хто би що не говорив, на даний момент ще поки що Польща не продовжила. Але вже устава є, вона підтримана основними гілками влади.
Тепер тільки формальність, підписи і публікація. Тобто воно буде продовжено, устава буде продовжена, і всі українці в Польщі будуть мати продовження тимчасового захисту до 26-го року. До 4 березня 26-го року. За це не потрібно вже зараз зовсім переживати. Я скажу, коли чітко вже буде підпис і буде публікація в уставі, але зараз вже те, що ми маємо, це майже це 99% прийняття устави. Тобто ваш захист на території Польщі буде продовжено. Всі ваші документи будуть продовжені. І можна далі планувати своє життя на наступний рік в Польщі. Також цікаву інформацію хочу поділитися спочатку про візи, а потім по картах побиту. Щодо віз. Багато хто не знає, і потім, коли робить ще одну, ще одну візу, стикається з тим, що по візі приходить відмова. А чому по візі може бути відмова українцю, який ніби не порушував ніяких правил? Він був в Польщі, мав візу, приїхав до України, знов хоче собі зробити візу, а тут відмова по візі. По-перше, треба запам'ятати, що якщо ви були в Польщі по робочій візі протягом минулого року, але жодного дня не працювали по ній, тобто зробили робочу візу, але не працювали, ви якби і не порушили правил ніяких, бо вас віза не зобов'язує працювати. Ви могли поїхати і не працювати. Але ця інформація є в базі, є в уженді. І коли ви знову подаєте на візу, а уженд і польська структура дивиться, що ви брали вже робочу візу, але по ній не працювали протягом цілого року. Для чого вам знову віза робоча, якщо ви по ній працювати не будете? Ось в цьому випадку вам приходить відмова. Якщо ви, ще раз наголошую, минулого року взяли собі робочу візу, або вже зараз цього року берете робочу візу, але по ній жодного дня не працюєте офіційно. Тобто уженд не бачить сплати ваших податків, не бачить вашої зарплати. Ну, ви поїхали, але ви десь пропали, вас немає. А потім знову хочете візу. То вам на наступний рік не дадуть візу. Просто. Запам'ятайте, майте на увазі. Берете робочу візу, хочете продовжувати брати робочі візи в майбутньому, ви по них маєте працювати, ви по них маєте сплачувати податки, маєте мати якусь підписану умову, умову праці, умову злицення, і тоді в тому випадку ужонд бачить, ага, людина працює, бере робочі візи, значить їй можна давати наступні. Якщо вона бере робочу візу, не працює, значить наступні їй також давати не будуть. Ще одне запитання зараз зачитаю і дам відповідь. Вітаю! При в'їзді в Україну на польському кордоні не захотіли прикордонники взяти карту сталего побиту на перевірку разом з паспортом. Сказали, їм це не потрібно і все рівно, що буде печатка. Покаже просто карту при в'їзді у Польщу. Покажете просто карту побиту при в'їзді в Польщу. Чи дійсно це так? Раніше завжди брали на перевірку, а тут принципово не хотіли. Ну дивіться, багато хто виїжджає, заїжджає по картах побиту і при виїзді можуть не перевіряти. Скажімо так, мали би, але не перевіряють. Чому? Ну, їм не хочеться. Вони дивляться, є карта побиту, ну і добре, їдь собі з Богом.
При в'їзді обов'язково мають перевірити. То вам наявність штампу в паспорті особливо нічого не змінює, але взагалом досить часто, дуже багато разів, коли людина виїжджає по карті побиту, їй можуть не поставити печатку. Її можуть пропустити так. Тому на це не треба зважати, цього не потрібно боятися, це таке є, таке буває. І потім людина спокійно заїжджає і не має ніяких проблем. Те саме, наприклад, коли ви виїжджаєте з Польщі по статусу Укр. Дуже багато громадян України не отримує печатку, і це не обов'язково. Вас перевіряють по електронній базі і вам можуть цю печатку не поставити. Головне, що при в'їзді її не поставили, тому що при виїзді можуть поставити, а можуть не поставити. Це вам ні на що не впливає. А от при в'їзді по статусу Укр потрібно 100% наголошувати, що ви по статусу Укр, і вам печатку не мали би поставити. Не потрібно, щоб вам її поставили, тому що якщо поставлять печатку в біометричний паспорт, знаєте що? Значить, ви заїхали по біометрії. А це означає, що по статусу Укр ви не заїхали. А це означає, що вам потрібно відновити цей статус. Це також потрібно враховувати. Коли ви їдете на кордоні, коли ви перетинаєте кордон, потрібно безпосередньо вказувати, на яких документах ви перетинаєте кордон, і показувати, і так, щоб Страж Гранічна на це звертала увагу. Не просто дали там біометричний паспорт і все, ви там знаєте все в базі. Ні. Вони можуть по біометричному паспорту поставити печатку і не зважати на ваш статус. Потрібно вказати, що ви їдете по статусу, потрібно вказати, що ви їдете по карті побиту, потрібно вказати, що ви їдете по візі. Ось в цьому випадку ви звертаєте увагу Стражі Гранічної на ваші документи, і вони повинні правильно відреагувати. Якщо вони не реагують на це, то потім у вас можуть бути проблеми. Тому в ваших інтересах звернути увагу Стражі Гранічної при перетині кордону на ваші документи. І на завершення цікава важлива інформація. Польща знову ж таки перерахувала українських біженців на території Польщі. І є цифра, скільки українців на території Польщі мають статус Укр. Як ви думаєте, якщо ви додивилися до цього місця, напишіть в коментарях, скільки, бажано точну цифру. Мільйон, більше мільйона, менше мільйона. Напишіть в коментарях. Я зараз скажу. Дивіться, 992 тисячі 500 людей. Ця інформація на сьогодні, і це підтверджує, що кожен місяць кількість громадян України, які отримують статус Укр в Польщі, збільшується. Польща надає статус Укр, вона не перестала його надавати. Українці мають право і отримують статус Укр на території Польщі. Так, більше українців зараз в Німеччині, більше ніж 1 200 000. Але в Польщі також потрошки-потрошки збільшується кількість українців зараз на даний момент. І ще недавно ми говорили про 900 тисяч 750 чи 800 тисяч, а вже 992,5 тисячі громадян України отримали статус Укр в Польщі. Я думаю, що ще трошечки і вже буде більше мільйона.
Багато хто до мене пише, звертається і хочуть переїхати з інших країн Європейського Союзу в Польщу. Їм підходить більше це. Їхнє право. Не завжди Польща це адекватно сприймає і не завжди українцям надає повторний статус Укр з іншої країни. Тобто, якщо ви мали статус в іншій країні, приїхали в Польщу, ну, не завжди на це можна розраховувати, але буває і людям щастить, Польща надає цей статус для українців. І більше ніж 75-80% громадян України працює в Польщі офіційно, сплачуючи податки. Це по даних ЗУСа. Друзі, ось такою інформацією, такою аналітикою сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео є посилання на мій instagram та на мій Telegram. Підписуйтесь також туди. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.